Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Однією з основних задач зараз для військ Р Ф це є задача захопити якомога більше територій України до моменту інавгурації Трампа. Так, тому я би хотів подивитися це питання. Це надзвичайно важливе питання. Стосовно Курського напрямку я вже відео, до речі, записав, тому Курський напрямок я розглядати не буду. Ми подивимося з вами чисто території України. Захоплення нових територій, наскільки воно реально, наскільки глибоко та далеко вони можуть пройти. Так, до інавгурації Трампа. Наголошую. Тому давайте ми з вами подивимося. Перша карта вже сама тут випала. Добре, давайте на циганській колоді я витягну п'ять карт. Давайте подивимося. Так, є, витягую. Ви не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Якщо є щось важливе, що треба терміново розглянути, я обов'язково це розгляну. Так, на гральній слов'янській колоді я витягну чотири карти. І на Таро я витягну три карти. Давайте подивимося ще з колоди Таро, що мені карти Таро покажуть. Добре, давайте подивимося. Питання сформульовано максимально чітко і конкретно. Чи захоплять війська Р Ф нові території України до інавгурації Трампа? Чи буде велике захоплення нових територій України? І наскільки воно може бути великим, це захоплення? Так, добре, давайте подивимося. Карта праздника. Це перша карта, яка сама випала з колоди. Хороша карта, позитивна. Карта праздника – це карта успіху для України, перш за все. Це хороший знак. Далі дивимося. Карта Старої Дами, карта мудрості, карта досвіду, карта вченого, карта дослідження інформації, карта якихось важливих новин та інформації, карта удачі, теж прекрасна карта, позитивна, карта грошей, карта збройного військового підсилення. Поки що ще президент Байден. І поки що ще от, е, Трамп не вступив у свою посаду, тому зараз от, зараз от буде якесь дуже сильне військове підсилення фінансове, скоріше за все. Карта любові, Купідончик. Ось дуже хороша та позитивна карта. Ну дивіться, тут карти всі позитивні. На циганській колоді всі карти хороші. Я би сказав, що якихось дуже великих просувань не буде. Скоріше просто будуть топтатися на місці. Дивимось на іншій колоді. Четвірка хрестова, карта сили, карта успіху. Теж позитивна карта, позитивна, хороша. Туз хрестовий, карта великої сили, карта великої енергії. Туз хрестовий – це дуже хороший знак. Туз хрестовий – це карта, яка говорить про якусь надзвичайно велику стримуючу силу, допомогу, ресурс дуже сильний та потужний. Тому в даному випадку туз хрестовий – це хороша карта, дуже хороша.
Пікова дама, карта вдови. Ну, пікова дама – це не дуже хороший знак. Це все одно втрати будуть. Ну, це зрозуміло, тому що це війна. На війні завжди хтось гине. Пікова дама в даному, в даному випадку говорить про якісь втрати чоловічої частини населення. Ну, тому я ж кажу, що це от такий от зразу такий трохи негативчик. І туз червовий карта любові. Дуже хороша карта, карта любові, карта об'єднань, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта милосердя, підтримки. Я скажу так, до речі, тут теж майже немає негативних карт, тільки пікова дама, це карта втрати, це карта загрози чоловікам, траура за чоловіком. Але інші карти позитивні, практично всі карти позитивні, я би сказав, майже, крім однієї. Поки що розклад мені подобається, поки що розклад показує, що Р Ф далеко в своїх якихось ем, наступальних діях не зайде до інавгурації Трампа. Лінія фронту, лінія оборони не буде сильно мінятися. Можливо, там декілька кілометрів вперед, декілька назад, але великого прориву не буде. Добре, дивимося тут. Двійка пентаклів перевернута, карта якихось фінансових втрат. Далі, десятка жезлів. Десятка жезлів – це карта тяжкого грузу, це карта великої агресії. Це теж погана карта. Це карта говорить про якісь дуже великі агресивні дії, про дуже великий пресинг, про дуже велику напругу, яка може відбуватися. І ще одна карта, перевернута карта балансу. Дисбаланс, карта нервувань, карта розхитування ситуації. До речі, а на Таро мені карти випали так, суцільно негативні. Суцільно негативні. Тобто я би сказав, що тут карти показують якийсь такий досить жорсткий негатив, агресію дуже велику і загрози того, що намагатимуться дестабілізувати ситуацію. Бо перевернутий баланс, десятка жезлів, карта тяжкої агресії. Але дивіться, якщо ми всі три колоди разом складемо, всю цю ситуацію докупи складемо, то можна сказати наступне. Дуже важливе, що я не бачу прямо таки великих наступальних дій. І не відчуваю їх, навіть якщо не брати до уваги карти, а сказати чисто по своїх відчуттях. То я не думаю, що буде прямо такий великий прорив. Ні. Зберігаємо спокій, молимося за рідних, близьких. Читаємо офіційні новини, тільки офіційні джерела читаємо, досліджуємо. Це теж дуже важливо, тому що може бути дуже багато брехні, може бути дуже багато дезінформації. Ви самі все це прекрасно розумієте. Карти показують силу, карти показують фінансову підтримку, карта вченого – це знову ж таки дослідження інформації, перевіряйте всю інформацію, яка поступає. Але з іншої сторони, Р Ф будуть пробувати дестабілізувати ситуацію, бо про це говорить перевернута карта балансу, десятка жезлів, карта тяжкого грузу, карта тиранії, перевернута двійка пентаклів. Це, можливо, будуть бити по джерелах інфраструктури, про якихось важливих джерелах. От, ну, от, наприклад, от вдарили по Курахівській дамбі, то от Щось подібного роду характеру може відбуватися ще. Ну і пікова дама – це теж така досить негативна карта. Пікова дама – це вдова. Це загроза чоловікам, це траур, це реквієм, це можливі якісь великі втрати. Тобто будуть знову ж таки пробувати закидати кількістю і пробувати бити так на ураження дуже сильно, дуже активно, дуже агресивно. Але якщо взяти співвідношення, то вісім карт позитивних, взагалі з всього розкладу випало, чотири карти негативні. Тобто позитив переважає в два рази. Я скажу так, якщо і просування буде по лініях фронту, то воно буде, ну, не сильно велике, не, не таке от значуще, там, що от там Дніпро захоплять, кажуть, Харків захоплять. Ні, цього не буде. Там Суми і так далі. Ні, я цього не відчуваю, я цього не бачу. Більше того, навіть адміністративні об... центри тих областей, які вони вже відписали собі в карту, вони теж не захоплять. Ні Херсона, ні Запоріжжя. Ну, я так відчуваю, я так бачу. Будемо спостерігати за ситуацією. Молимося, зберігаємо спокій, допомагаємо один одному. І, я ж кажу, якщо є якісь важливі теми для прогнозувань, пропонуйте. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram. З вами був Роман Завидовський. Це надзвичайно важливе питання ми розглянули. Бажаю всім миру, благополуччя, бережіть себе та всього найкращого. До нових зустрічей. Нехай вищі сили, ангели вас оберігають. Побачимось.